Значить, друзі, відповідаю на питання, як заробити гроші в інтернеті. Е, значить, значить, пишемо. Тобто, перше, це е, якась послуга. Послуга. Тобто ви щось комусь розказуєте, ви знаєте таке, що не знає е, ніхто інший. Тобто ви можете свою послугу продавати. От. Послуга. Це якась консультація, порада там. От. І, і е, тобто вона була, е, вона повинна бути потрібна і е, вона повинна приносити якусь користь людям, або грошову користь, або якусь е, життєву користь. Е, перше це послуга. Друге е, це, е, е, це, це е, якийсь товар. От. Товар. Е, товар може бути двох видів. Або інфо, інформаційний товар, або матеріальний товар. Е, тобто е, інформаційний товар е, це якась книга електронна, чи якийсь ресурс, тобто зв'язаний з інтернетом, і він ну, продається відповідно в інтернеті. Тобто це якийсь і, і, інфотовар, інфопродукт, скажімо так. І якби наступне це матеріальне, тобто це якийсь матеріальний продукт, він також повинен бути людям потрібен, от це матеріальний продукт. І третє, це вам потрібен, ну, щоб заробляти, сайт або друге блог. От, або якийсь, допустимо, магазин, де ви будете це все продавати. От, коли у вас е, щось є таке, що ви вмієте, е, ви можете це продати, допустимо. От, якщо є ще один варіант, тобто, е, не варіант, е, тобто коли ви е, це все зареєструєте, що, що е, реєструвати потрібно тому, що, е, щоб вас це не вкрали. Тому що якщо ви не зареєструєте, хтось інший подивиться, що немає, що ви не зареєстрували, і візьме і зареєструє. Тобто ви вже нічим, нічим не зможете доказати, що це, цей продукт, ну, ви перший зробили, тому що, тому що ви його не зареєстрували. От, і ви цей продукт, от якийсь, оцей от продукт або послугу, допустимо, ви повинні продавати, наприклад, на, на, на своєму сайті, там, чи навіть не на своєму, а на інших якихось чужих сайтах. Ну, тобто, ви, щоб Швидше його, про нього дізнались, робите сайт і відповідно даєте рекламу ще на інші сайти. Тобто ви ведете ще додатково якийсь блог і е, також розміщається, розміщається в своєму магазині і в інших магазинах. От, відповідно, ви будете з продажі заробляти менше, ну, так як вам допомагають його продати, але ви заробите гроші. І, і от. <clears throat> Наступне, що хочу сказати, це якщо ви нічого не знаєте і нічого не вмієте. От, е, тобто ви не, ви не знаєте ніяких послуг, і у вас немає товару, і ви нічого не придумаєте. Значить, ви берете, знаходите людину, у якої є вже товар, от, або послуга, послуга, і ви як е, окремо, якби, скажімо так, допомагаєте цій, оцій людині продавати, тобто ви знаходите покупців, от, які е, купляють цей товар, от, а ця людина вам за це виплачує відсотки. Тобто на деяких продаж ви можете отримати тридцять, п'ятдесят відсотків, а з деяких можете отримати вісімдесят. Є партнерки, з яких ви получаєте сто відсотків комісійних, тобто ви продали товар е, за чотириста рублів, і чотириста рублів вам перечислили, тобто ваш WebMoney гаманець. От. Отак от е, заробляють е, гроші в інтернеті. Дякую всім е, за увагу. До побачення.